Привіт, малята! Сьогодні я приготувала для вас вірш. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє, сонце золоте. Здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлів ключі. Так, уже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. Гарний? Давайте розкажемо, який він. Великий, у нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, на голівці червона шапочка. А ви знаєте, навіщо журавлю такі довгі ноги та дзьоб? Для того, щоб ходити по воді, ловити жаб, бо він живе біля річок. Малята, що б ви зробили, якби знайшли пташку, яка не може літати, або з перебитою лапкою? Напевно, б допомогли їй? Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла. На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут, бідній пташки, мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека, з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Діти, що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Це вірш, бо він читається легко, складно. Запам'ятайте автора цього вірша – Наталя Забіла. Ми ще не раз зустрінемося з її творами. А цей вірш називається «Журавлик». Що сталося з журавликом? Так, у нього було поранене крило. А хто йому допоміг?
Діти, які вчинили дуже добре, що вилікували журавля та врятували його. А як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Бо в нього вже зажило крило, і він не захотів залишатися без своїх друзів-журавлів. Малята, пропоную вам ще послухати казку Василя Олександровича Сухомлинського про жабу, що співала по журавлиному. Сподобалося жабі, як журавель співає. Сидить вона в болоті, слухає журавлиний спів і думає. Навчуся співати по журавлиному. Буду не така, як усі жаби. Хай дивується весь жаб'ячий рід. Довго вчилася жаба співати по журавлиному і таки навчилася. Розмовляють з неї жаби по жаб'ячому, а вона, мов і не розуміє, відповідає по журавлиному. Розгнівалися жаби і кажуть своїй подружці: Ти ж така жаба, як і ми, то чому не хочеш говорити по жаб'ячому? А жаба відповідає: Може, у мене виростуть крильця, і я полечу, як журавель. Малята, чи могла б жаба полетіти, як журавель? Та якою зображена жаба в казці? Чекатиму на ваші відповіді. До побачення!